Всім привіт!
Вітаю, друзі!
Друзі, сьогодні ми з Федором вирішили в центр здачі крові і хочемо закликати і вас до донації крові.
Ця кров буде використана для порятунку людей, в першу чергу травмованих, в першу чергу наразі військових. Різні обласні центри крові обмінюються між собою кров'ю, і вона опиняється там, де вона потрібна найбільше. Зараз ми зареєструємося, здамо аналізи, пройдемо терапевта, і в нас заберуть по 450 мл крові, яка згодом вже буде обработана і доставлена туди, де буде потрібно. Добрий день.
Вітаю вас.
Ми в Дію, так?
А у меня нет, я же иностранец.
Вот туда идем.
Добрий день.
Зараз здали трохи крові, перевірили групу та рівень гемоглобіну, все в нормі. Лікарі дали добро і йдемо на здачу.
Багато людей переймається, скільки це займає часу. Реєстрація плюс аналізи, плюс терапевт 15-20 хвилин, плюс сам забір крові. Тому не треба боятися, що це забере багато вашого часу, але за ці півгодини, годину ви зробите дуже велику і корисну справу. Дякую. 224.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Добренько.
Дуже смачний чай.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день. Можна до вас? Чи сюди?
Ваша група крові яка?
Два.
Так зроблена ця процедура, щоб тебе допустили до здачі крові, тільки якщо ти з точки зору свого здоров'я можеш її безпечно здати. Це не боляче, це комфортно. За умови фізичного здоров'я, знову-таки, яке перевіряється, це не викликає ніяких негативних або ризикових наслідків. Класний варіант 10 хвилин полежати посеред робочого дня.
Кожного разу це дуже приємне відчуття, бо ти розумієш, що твоя кров може бути дуже-дуже корисна для когось, хто в ній дійсно потрібен. Що відбувається з кров'ю після здачі? Зараз відбувається процес лейкофільтрації, тобі ж в ось цю штуку збираються лейкоцити, а потім буде центрифугірування.
Ми зареєструвались, здали тести, проконсультувалися з терапевтом, випили чаю з печивом, здали кров. Тепер наша кров після того, як вона пройшла попередню процедуру, потрапляє до центрифуги, де з неї виділяється плазма і ермаса. І плазма відразу заморожується. Ермаса йде до лікарень.
Після цих всіх процесів плазма йде в ось такий холодильник, де мінус 70 градусів. Зараз я вам покажу. Оп. Ось так от воно виглядає. А потім йде вже до іншого холодильника, там температура мінус 40. Мінус 40. І ще десь добу зберігається там. Ну, ось так відбулася наша здача. Все було дуже-дуже круто, взагалі не боляче, досить швидко і дуже корисно для здоров'я, тому що відбувається відновлення клеток, крові, та і взагалі в країні війна, ваша кров може рятувати чиєсь життя. Тому, друзі, закликаю кожного із вас здавати кров.
Ми зобов'язані шукати рішень для того, щоб менше втрачати людей і краще рятувати людей. Якщо однією з ключових причин смерті на полі бою є втрата крові, то переливання крові є Одним з ключових рішень. Найважливіша частина, власна кров, вона приходить сюди тільки від людей, які хочуть добровільно її тут залишити, тобто від вас, друзі. Без того, що цивільні будуть здавати кров, ця історія не буде працювати. І дедалі проблема стає більшою, тому що чим краще військові переливають кров, тим більше вони її потребують, бо вона застосовується, тим менше крові є в наявності, тим більше її дефіцит. Це корисно, це важливо, це безпечно, це ефективно. Закликаю вас здавати кров і дякую всім, хто це робить.
Друзі, здавати кров – це велика, велика честь, бо ваша кров може рятувати життя. Тому долучайтеся до цього процесу і будьте корисними суспільству.
Дякую тобі щиро, що підтримав проєкт, підтримав збір. Багато роботи попереду, але в нас все вийде.
Так, обов'язково, друже. Дуже дякую тобі, дуже дякую PULSE. І, друзі, дуже дякую всім вам за те, що ви донатите кров, за те, що ви донатите на наші збіри. Тому що це все, це командна гра, і тільки разом з вашою підтримкою ми справимося. Дуже вам вдячний.
Дякую.